Щонайменше дев'яносто п'ять осіб загинуло і десятки зникли безвісти в автономній спільноті Валенсія через повінь. Вона стала найбільш смертоносною в сучасній історії Іспанії. Україні оголосили триденну жалобу. Синоптики кажуть, що природне лихо ще не закінчилося. Подекуди у Валенсії за вісім годин випала річна норма опадів. Вода розмила дороги та зруйнувала мости. Пошкоджено лінії електропередачі, без світла залишилися тисячі будинків. У містечку Утєль місцеві жителі оцінюють збитки та очищають будинки від води та грязі. Рівень води тут підіймався до трьох метрів, змивало машини та сміттєві контейнери. Люди кажуть, що втратили все й оплакують загиблих.
La pena
У нас горе через загиблих людей, а їх багато, дуже багато загинуло.
que han perdido la vida.
Que ves que en media hora, que fue media hora la crecida del río, eh, hemos, hemos perdido casi todo, o todo, como aquel quien dice.
Ми безсилі. Річка на півгодини вийшла з берегів, і за ці півгодини ми втратили все або майже все.
Біля Утєля через розмиті дороги застрягли десятки вантажівок. Залізничне сполучення між Мадридом та Валенсією призупинено. Міжнародний аеропорт у регіоні скасував понад десять рейсів. Також затопило сільськогосподарські угіддя, зокрема виноградники та плантації плодових дерев. Фермери заявили про значну втрату врожаю. Водночас Валенсія – найбільший в Іспанії виробник цитрусових.
Las administraciones públicas están trabajando, estamos trabajando de forma coordinada.
Прем'єр Педро Санчес обіцяє відновити інфраструктуру. До постраждалих районів відправили понад тисячу військовиків. Вони допомагають проводити пошуково-рятувальні операції. Стихійне лихо пов'язують із погодним феноменом, відомим як холодна крапля. Він виникає, коли в прибережних районах холодні потоки повітря стикаються з теплими та вологими. Через вплив холоду волога конденсується і виникають зливи.